Привіт із серпня! З вами Лана і ви на моєму каналі LanaLoveBook. Десь рік тому я вже робила таке відео зі своїми книжковими бажанками, і до цього часу майже усі книжки я отримала. Якраз сьогодні зранку у мене була можливість придбати ще одну книжку зі своїх бажанок, але я цього не зробила, тому що ця книжка російського видавництва, і не дивлячись на те, що вона продається у нас в Україні, я все одно її не придбала, не змогла себе пересилити. У цьому році я зробила окремий віш-лист того, що я хочу. Там зовсім маленька підбірочка, посилання на лист моїх бажань я залишу в описі під відео, можливо, комусь буде цікаво. До речі, там можна зарезервувати книжку на подарунок для того, щоб не помилитися і не придбати таку саму, як придбав хтось. Це сервіс Listory. Але, як ви розумієте, книжок багато не буває. З минулого відео деякі книжки мені подарували, деякі книжки я придбала собі сама. І для мене це як орієнтир на весь наступний рік стосовно того, що я найбільше всього хочу собі придбати і не забути про це. Ну, все може бути, адже в мене пам'ять іноді як у рибки Дорі. Тому зроблю ще одну підбірочку і, можливо, через рік добра частина моїх бажанок знову буде здійснена. Поїхали, поділюся з вами. Володар перснів Толкіна. Я думаю, не потрібно нікому представляти ці книжки, тому що, мабуть, зараз немає людини, яка нічого не чула б про Володара перснів Толкіна. Я нещодавно придбала собі першу книжку, і це спойлер до книжкових покупок, але інших книжок, враховуючи Гобіта, у мене немає. І я не знаю, чи придбаю собі, чи коли я собі це придбаю. Отже, не маю, але хочу всю серію. Пулман, серія «Темні матерії». Тут дві книги «Північне сяйво» та «Магічний ніж», здається, але тут будуть картиночки, і ви зможете це побачити. Хочу зібрати книжки Террі Пратчетта. Я зараз придбала собі дві, і це знову спойлер до майбутніх книжкових покупок, тобто до майбутнього ролика книжкових покупок. Це «Морт» і «Варта». Більше в мене з Террі Пратчетта нічого немає, його дуже швидко розбирають.
<laughs> Але мені дуже хотілося б зібрати всього Террі Пратчетта. Наталя Довгопол і її шпигунки з притулку Артеміда. У мене є, де ж вона, де ж вона, де ж вона? Друга книжка «Колапс Старого світу», а от першої немає. І в неї є ще книжка, здається, «Мандрівний цирк». А, «Мандрівний цирк сріблястої пані». Отак називається. У мене немає жодної книжки Робін Гобб. От взагалі немає. Постійно дивлюся на ці книжки, але не купую чомусь жодної. Чому? Не знаю. Дюпре. Серія про місто Ембер. Але знайти це дуже-дуже важко. В мене є перші три книжки, а четвертої немає взагалі. Продовжую збирати книжки про Гаррі Поттера. У мене є вся серія Гаррі Поттера, є казки Барда Бідла, є магічні звірі та де їх шукати. А от інших немає. Тобто в мене немає ні Квідіч крізь віки, ні там ще щось, здається, було із тієї ж опери. От такого немає. Корі. Експансія. Так, мені не дуже подобаються обкладинки, я знімала про це ролик, але я все одно хочу цю серію. Джордан. Око часу. Я почала читати і дивилася перший сезон серіалу, але серії в мене на руках немає. Був час, коли її взагалі у нас не було, тому що розкупили. Зараз вона знову, здається, є у продажу, але мої рученьки поки що до неї не дійшли. Мартін, Гра престолів. Взагалі нічого немає. Так, серіал дивилася. Так, ну на цей час, як виходить це відео, вже вийшов приквел. І певно, що я його дивлюся. Але книжок в мене немає, а мені б хотілося прочитати та порівняти. Звичайно, це не всі бажанки, але треба ж і міру знати. Певно, що за цей рік у мене виростуть апетити, і певно, що я собі придивлюся ще щось, і буду щось купувати, і, звичайно, я буду вам це показувати. Якщо ви читали книжки, які я щойно назвала, як вони вам сподобалися чи ні, бо я їх не читала, а отже, і розповісти мені про них нема чого. Але я дуже хочу їх прочитати, дуже. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!